Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Porsche Cayenne, автівка у нас у білому кольорі 2021 року з 3-літровим бензиновим двигуном. У нас тут хороша гума на оригінальних дисках, безключовий доступ, датчики сліпих зон. Всередині нас зустрічає бежевий приємний салон, електросклопідйомники, електрорегулювання, також у нас пам'ять сидінь обох передніх, повністю вже електронна приборна панель, відповідно мультикермо, круїз-контроль, 100 тисяч пробігу у нас в автівці, велика система мультимедії та бортового комп'ютера, повністю сенсорна система у нас вже керування клімат-контролем, автомат, повний привід, електроручник, чорна стеля з панорамою. Сидіння у нас повністю вже електрорегулюється. Переднє сидіння мають підігрів та вентиляцію. Позаду у нас також електросклопідйомники, багатозонний клімат-контроль, позаду у нас також регулюється температура, велике та містке багажне відділення. Автівка в дуже хорошому технічному стані, також присутній фаркоп, камера заднього виду та парктроніки спереду та позаду. Перед затягнутий у бронеплівку. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.